Сімейний вінегрет подано. У сьогоднішньому випуску смакуємо подію День народження каналу для батьків «Моя дитина».
Телеканал «Моя дитина» – единственный в Украине телеканал, посвященный теме воспитания детей.
Вивчаємо витребеньки дитячої моди на виставці «Baby Fashion».
В цій вишиванці є закладено сім оберегів українських. Це витягнуто з старовинної книги сімнадцятого століття.
Коштуємо педагогічні родзинки ведичного дитячого садка.
Если ребенок хочет сейчас кричать, значит, он кричит, потому что это действительно его внутренняя потребность.
Цікавимось шкільними труднощами першокласників.
Тяжелее всего в школе мне просыпаться утром.
Знаходимо відповіді психолога на батьківські чому.
Нужно знать, что ребенок, пока не познает, что такое свое, он и не будет знать, что такое чужое.
Бажаємо вашим родинам смачного перегляду! Телеканал «Моя дитина» святкує день народження. третього жовтня дві тисячі одинадцятого року глядачі уперше побачили його в ефірі. Без перебільшення ми можемо сказати, канал «Моя дитина» унікальний на українському медіапросторі.
Телеканал «Моя дитина» – единственный в Украине телеканал, посвященный теме воспитания детей. Главная наша аудитория – это молодые семьи, э, семьи, которые собираются пожениться, семьи, которые уже есть детки разного возраста.
Два роки тому починати доводилося з нуля. В Україні рівнятися не було на кого, тож за зразок мали російський канал «Мать і дитя». Сьогодні «Моя дитина» вже міцно стоїть на ніжках. Переважна більшість передач пізнавальної та розважальної тематики. Ми підказуємо батькам, як правильно виховувати та розвивати дітей, піклуватися про їхнє здоров'я. Інформація подається у цікавій та доступній глядачу формі.
Ваш ребенок э, плохо усыпает. Его что-то тревожит, он беспокоится. Как решить эту проблему, да? То есть можно заставлять его с криком, там, с хлопками по попе, иди в приказном порядке спи, да? А можно включить программу «Семейный винегрет» и посмотреть, что об этом говорят психологи, допустим, да, и родители, которые успешно побороли эту проблему. И окажется, что ничего не надо тиранить ребенка, все можно решить мирно, спокойно и эффективно.
Ми намагаємось нести людям позитив. У телевізійному меню каналу присутні фільми різноманітних жанрів. Для маленьких глядачів транслюються мультики. Вони проходять сувору фільтрацію. Батьки можуть бути спокійні. Діти побачать продукцію, безпечну для емоційного здоров'я.
Еще мне нравится, что там есть мультфильмы, причем мультфильмы наши советские, и мой старший ребенок может спокойно их смотреть.
На досягнутому канал не зупиняється. Активно працюємо над створенням власних передач. Серед них «Моя талановита дитина». Назва говорить сама за себе. Проект розповідає про визначні таланти, надзвичайні здібності та шляхетні вчинки українських дітей. І ще одна новинка – тележурнал «Сімейний вінегрет», який, власне, ви зараз дивитесь. Передача про все, що цікаво для родини. А саме актуальні події, корисні сімейні теми, нестандартні педагогічні підходи, відповіді на хвилюючі питання. На додачу – інформація про новинки товарів для родини та астрологічний гороскоп. Справжній вінегрет смачненьких тем.
Следующим этапом в развитии нашего телеканала мы видим увеличение собственных программ, которые будут транслироваться у нас. С этой целью у нас сейчас разрабатываются новые проекты. Мы набираем людей, которые хотят работать по данной тематике. И на сегодняшний день я могу сказать, что мы готовы снимать не только собственные продукты, но и продукты по заказу других компаний, как коммерческие рекламные ролики, так и фильмы, передачи, программы. Единственное, что нас интересует, это то, чтобы продукт был качественным, а тема была интересной.
Кожен телеглядач знаходить для себе щось своє у різноманітті передач каналу, але у побажаннях імениннику вони спільні. В один голос бажають збільшення глядацької аудиторії.
Хочу пожелать процветания, хороших, интересных передач и благодарных зрителей.
Щоб ще більше мам дивилися цей прекрасний канал і навчалися правильно виховувати своїх дітей.
Я поздравляю канал «Моя дитина» с их с днем рождения. И хочу им пожелать побольше зрителей, чтобы их телепрограммы оставались такими же интересными. Смотрите, мамы, канал «Моя дитина».
Місяць тому для першокласників пролунав найперший у їхньому житті перший дзвінок. Початок навчання подарував маленьким учням не тільки святкові моменти, а й перші проблеми. Труднощі цього періоду психологи умовно поділяють на три групи.
Перша група труднощів – труднощі пов'язані із вмінням дитини взаємодіяти з іншими дітками. От, вміння розуміти, слухати однолітка, підпорядковувати свої дії однолітку і змістовно спілкуватися однолітком. Друга група – це сфера спілкування з дорослими. Тому що, скажімо, дитина повинна вміти розуміти вчителя, умовність його, скажімо, питань, коментарів, уміння слухатись вчителя. І третя, скажімо, проблема – це проблема особистісної сфери, вміння дитини оцінити свою роботу, свої вчинки, свої дії, може бути завищена оцінка або занижена оцінка.
Шестирічна Софійка – першокласниця. Шкільні будні принесли їй перші проблеми – втому від навчання. Вранці дівчинці не хочеться прокидатися, після уроків скаржиться на головний біль.
Тяжелее всего в школе мне просыпаться утром.
Батьки Софії хвилюються, чи вдасться дитині звикнути до школи, нової вчительки, знайти спільну мову з однокласниками. Педагоги говорять, втома – звичайне явище для початку навчання і радять більше часу приділяти якісному відпочинку дитини вдома.
Я б порадила після уроків Повести дитину на прогулянку, або якщо дитина ще спить вдень, покласти її на годинку, на дві поспати. Вона відпочине, потім можна теж погуляти, якщо дитина поспала, а вже десь о четвертій, о п'ятій годині сісти, почитати з нею те, що вони читали в класі, запитали, запитати, як працювали, що робили на уроці, подивитись, можливо, якісь тренувальні вправи виконати, щоб дитині оце все було в задоволення.
У школі новоспечені учні не залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Вчителі намагаються бути максимально чуйними до своїх маленьких учнів і помічати їхні проблеми.
У нас є така традиція у щоденнику малювати смайлик кожного ранку. І я до кожної дитини підходжу і дивлюся, який вона намалювала смайлик. Якщо там усмішка гарна, то це все чудово. А якщо рівненький ротик або він поганий настрій, я обов'язково з'ясовую причину. Чому?
Незмінний супутник перших кроків у школі – психолог. Два тижні він спостерігає за поведінкою дітей на перервах, консультує вчителів, цікавиться їхнім враженням від спілкування з учнями. Потім відвідування уроків, індивідуальна діагностика дітей. Тестові методики допомагають побачити, наскільки успішно дитина адаптується до нового середовища. Якщо виникають певні проблеми, батьків запрошують на індивідуальні консультації.
Через два тижні ми спостерігаємо за дітками під час уроку. Я як психолог маю право сидіти цілий день в класі, щоб бачити дитину і на уроці, і на перерві, куди її очка дивляться, з яким настроєм дивиться на вчительку, як вона виконує завдання. Навіть елементарно, коли вчитель просить дітей відкрити книжечку, там, покласти пальчик там на правий куточок, бачить, чи дитина виконує ці вимоги вчителя, чи виходить у неї зрозуміти і це зробити.
Термін звикання до школи індивідуальний для кожної дитини. Фізіологічна адаптація до навчання триває шість-сім тижнів, психологічна – від двох місяців і до півроку. У цей період для найменших учнів школи створюються особливі умови навчання. Перші два тижні діти мають меншу кількість уроків. Це дає змогу більше часу приділяти відпочинку. Урок триває тридцять п'ять хвилин. Оцінок першокласникам не ставлять, натомість мотивують інтерес до навчання в ігровій формі.
Якщо дитина гарно відповідає, піднімає руку, виконує завдання в зошиті, я замальовую плюсик червоним кольором. І ми домовились, що якщо за тиждень у дитини є мінімум п'ять плюсиків, вона отримує яблучко. В кожної дитини є дерево своє, зроблене з картону, і ми збираємо ці яблучка. Вони були дуже щасливі, коли в перший тиждень отримали, не всі, звичайно, але отримали по яблучку. У них є стимул працювати.
Батькам потрібно відкинути власні тривоги за навчання дитини. На це в один голос вказують і педагоги, і психологи. Спокій дорослих – важлива передумова успішної адаптації до школи.
Пустіть все так, як є.
Просто довіртеся своїй дитині. Я думаю, якщо їй буде добре, вона вам про це розкаже. Якщо їй буде погано, вам, вона вам теж про це розкаже, і тоді ви будете тривожитись, коли їй погано. Якщо з нею все добре, то хай все йде так, як і є.
Як швидко дитина звикне до школи, залежить від багатьох факторів: підготовленість до школи, індивідуальні особливості, атмосфера у родині. До всього велике значення має чуйність та професійність педагогів. Незважаючи на всі шкільні труднощі, Софія має бажання вчитись.
У меня очень хороший садик, то я хочу ходить в школу.
Дитинство може бути модним і стильним. У цьому вкотре переконує виставка дитячої моди «Baby Fashion». Більше ста сімдесяти компаній з різних країн приїхали показати, у що можна вдягти і взути дітей. Серед них представники з України, Польщі, Італії, Великобританії, Естонії, Туреччини та Росії.
Это уже четырнадцатая по счету выставка. Она ежегодно собирает э, порядка шести-семи тысяч э, посетителей, порядка ста семидесяти компаний-участников, которые представляют здесь э, эм, разнообразную одежду. Это и обувь, и аксессуары, и нарядная одежда, и деловая одежда для деток, и в том числе школьная форма. Конечно же, это теплые куртки и комбинезоны. Э, Поскольку выставка проходит осенью, то основной упор на осенне-зимние коллекции.
На виставці можна було зустріти одяг та взуття для різних вікових категорій – від новонароджених до підлітків. Серед учасників виставки була навіть бразильська фірма. Вона представила взуття для найменших. В асортименті майже невагомі черевички, босоніжки, кросівки, шкарпетки з гумовою підошвою.
Не одевают обычно, да, деткам э, обувь, э, носочки или колготки, например. Но колготки сами по себе или носочки, они э, либо могут э, м, сползти, да, с ножки сойти, а, либо э, поставить ребеночка на, на, на пол, например, да, на какую-то поверхность, там они скользят. А прорезиненная, то есть вот специальные такие вот, э, видите, здесь вот вещи, они позволяют устойчиво э, ребенку находиться э, ножками на поверхности.
Виставка не лише місце експозиції товарів, а й майданчик для зустрічі спеціалістів галузі. Вона орієнтована переважно на бізнес-аудиторію. Більша частина відвідувачів – дистриб'ютори, імпортери, представники різних форм роздрібної торгівлі. Виставка надає їм можливість налагоджувати ділові зв'язки.
Я шукаю нових партнерів, тому що відкриваю дитячий свій магазин. От, і планую завести різні товари різних е, напрямів, в тому, в тому числі це і дитяча білизна, і термобілизна, і етнічне вбрання, також взуття, шапки, тобто повністю весь магазин, який присвячений дитячому е, приладдю.
Поряд з бізнесом на виставці мала місце і творчість. Українська дизайнерка Ольга Хитриченко демонструвала одяг для справжніх леді. В її колекції пальто, сукні, шкільна форма. Все виконано в спокійних пастельних кольорах. Родзинка колекції – французьке мереживо, яке надає одягу жіночності. Ольга ділиться, її творіння сприймали за продукцію закордонного виробника.
Очень приятно, что все думают почему-то, что это не украинский производитель, а Или Италия, или еще что-то. Мне, конечно, очень приятно, но я хочу поднимать именно нашу, нашего украинского производителя. Это очень важно, потому что у нас очень много талантливых людей, много людей, которые ценят натуральные вещи, но, к сожалению, это не поддерживается. Но я хочу поддерживать только Украину.
А от Наталія зі Львова впевнена, маленького українця найкраще прикрашає вишиванка, а ще є своєрідним оберегом від усього лихого. Її колекція містить вишиванку, візерунок якої взято з книги сімнадцятого століття.
В цій вишиванці є закладено сім оберегів українських. Це витягнуто з старовинної книги сімнадцятого століття. І воно є захист, захист від негативу. Воно, ну, це треба досить етнічно досліджувати для того, щоб все пояснити. Тобто, як ти собі її там береш, відповідно, ти вже маєш певний свій захист. Ну, таке наше етнічне українське, ми мусимо йти до того, тому що воно дійсно є гарне.
Учасники говорять, виставкою задоволені. Для люблячих батьків це чудова нагода познайомитись з асортиментом дитячого одягу та взуття. Для компаній-продавців – можливість розширяти горизонти, демонструвати свою продукцію, знаходити партнерів та покупців.
Враження про виставку досить позитивні, тому що на ця виставка є спеціалізована. Дуже багато прийшло клієнтів в перспективі, які будуть з нами працювати. Це зовсім новий напрямок. Тобто, якщо ми маємо, ми як виробники представляємо дитячі, чоловічі і жіночі, то на дитячий сегмент нашу, нашої роботи дуже багато прийшло людей, які б, яких би цікавила вишиванка. Взагалі всі ходять захоплені, всім подобається. Виставка сама є досить позитивна. Я взагалі рекомендую всім, хто має якийсь бізнес, малий, великий, ходити на виставки.
Наступна виставка Baby Fashion очікується вісімнадцятого-двадцять першого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Вона пройде спільно з міжнародним форумом Baby Expo. На ньому буде представлено не лише одяг, а й товари для здорового материнства та дитинства. Понад рік тому у Києві з'явилася новинка альтернативної дошкільної освіти – ведичний дитячий садок. Автори ідеї Євгеній та Наталія Крилови прагнули створити заклад максимально домашнім. Шукаючи відповідь на питання, який садок найкращий для доньки Анастасії, подружжя вирішило – власний. Погляди батьків на життя вилились у концепцію ведичного дитячого садка.
Этот процесс занял какое-то время, еще даже до рождения нашего ребенка, скорее с тех пор, как мы начали изучать какие-то м, системы, которые помогают нам лучше познать себя. Вот. И потом у нас появился ребенок, мы к тому времени уже стали вегетарианцами. Постепенно ребенок рос, и мы, как любые родители, желали для него всего самого лучшего. И когда пришло время уже начинать ребенку больше общаться со сверстниками, вот так сложились обстоятельства, что, ну, мы не нашли лучшей идеи, чем Весь детский садик такой, как, как мы его себе представляем.
На перший погляд, ведичний дитячий садок не відрізняється від інших приватних дошкільних закладів. Зранку діти граються, снідають, потім займаються на розвивальних заняттях. Після обіду та сну знову мають вільний час для гри. Відмінність у філософському підході до процесу виховання. Педагоги сповідують ідеї існування духовного світу. У дітях вони вбачають божественні душі, які прийшли у цей світ отримувати новий досвід.
Из этих допущений мы строим общение с детьми. То есть мы воспринимаем их как, как бессмертную душу, которая пришла на, к нам на эту землю для того, чтобы как-то совершенствоваться. Вот, соответственно, эта душа может быть даже в чем-то опытнее нас, старших, как бы, вот, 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 но, э, ну, и как духовная сущность, она требует соответствующего отношения. То есть поэтому такие принципы, как ненасилие, свобода, индивидуальность, разнообразие — это то, что мы, как бы, то, чем мы руководствуемся в, ну, нашей работе.
У садочку практикують індивідуальний підхід до кожної дитини. Він виявляється у врахуванні типу характеру, що у ведичному знанні співвідноситься з вченням про варни. Ведичні писання виділяють чотири варни – відаючі – брахмани, воїни – кшатрії, господарі – вайш'ї та трудівники – шудри. Із варни брахманів виростають священники, вчені, лікарі, духовні вчителі. Кшатрії стають керівниками, військовослужбовцями, працівниками силових структур, вайш'ї – підприємцями, шудри – працьовитими людьми, які майстерно роблять свою справу. Спостерігаючи за поведінкою дитини, вихователі виявляють її тип характеру. Його особливості враховуються при залученні малюка до ігор, занять, театралізованих вистав.
Наблюдая за детьми, за играми, за ролями, которые они в этих играх любят принимать. Я, например, там в магазине тут продаю, или я там воин, и я буду сейчас тут всех вас спасать. <laughs> Вот, э, можно сделать выводы о том, ну, как бы о психотипе ребенка и, соответственно, разным видам вот э, этих психотипов по разному, разный подход.
Велике значення приділяється вихованню дитячого характеру. Педагоги керуються The Nurture Heart Approach або підходом виплеканого серця, що запропонований американським психологом Говардом Глазером. Він полягає у вмінні дорослих правильно реагувати на поведінку дітей, проявляючи позитивні чи негативні емоції. За найменші успіхи малюк отримує похвалу. За такого ставлення у нього зникає потреба привертати увагу дорослих негарними вчинками. На прикладі спілкування з власною дочкою Євген Крилов стверджує: підхід працює.
Ребенок не хотел Э, Она была там уже три года. Э, Всегда, когда мы гуляли, она: «Я хочу на ручках там или еще что-то». Стоило нам как-то просто похвалить и начать ее хвалить за то, что она как-то там не проявила этого, а сама шла рядом, она так воодушевилась и потом, ну, <laughs> ходила и всем рассказывала: «Я сама гуляю, ни на ручки не прошусь».
У садочку піклуються про здоров'я малюків. Заклад розташований у затишному місці. Іграшки та меблі виготовлені із безпечних матеріалів. Діти харчуються виключно вегетаріанською їжею. Вегетаріанство передбачає не лише відмову від м'яса, а й виховання любові до всього живого.
Вегетарианство, как бы он такое очень многогранное, э, многогранное понятие, очень много аспектов он в себя вбирает. И в первую очередь это этический какой-то аспект, ненасилие, энергетический. То есть когда дети, они не едят мясо, они совершенно другой энергетикой обладают. Они намного спокойнее, в них меньше агрессии.
У ведичному садку вихованцям надається свобода займатися справами, які в даний момент до душі. Якщо дитина не бажає спати, вона може цього не робити. В той же час малюк має дотримуватись певних правил. Наприклад, у тиху годину він може спокійно гратися, щоб не заважати іншим відпочивати.
Свобода, она ограничена, но она есть. То есть если ребенок хочет сейчас кричать, значит, он кричит, потому что это действительно его внутренняя потребность, да, это можно сравнить с гуманной психологией, да, то есть, ну, ребенок хочет, значит, ему действительно это нужно. Если он не хочет кушать, его не заставляют кушать. Меня так воспитывали в детстве, что вот я могу делать то, что я хочу, да, вот, ну, в пределах разумного, конечно. Вот, и здесь тот же подход.
Батькам чотирирічного Сави подобається, що до бажань сина прислуховуються. Можливість свободи вибору малюками слугувала вирішальною перевагою при виборі дитячого закладу. Також маму Інну радує доброзичливе ставлення вихователів до малечі.
Что нам еще очень нравится, вообще очень хорошие воспитатели, и даже вот они уже менялись, все равно, а, я так понимаю, что Наташа и Женя, они, наверное, как-то подбирают себе а, воспитателей по своему какому-то принципу, типу. А, они очень, э, девочки мягкие, очень а, ч- как бы чувствуют детей.
На власні очі наші журналісти переконалися, для виховательки Анастасії малюки понад усе. Дитячий плач не залишив її байдужою навіть під час зйомки інтерв'ю на камеру. Простота у стосунках, відчуття атмосфери любові та домашності – характерні риси ведичного дитячого садка. А ось як бути після закінчення такого садочку? Чи буде комфортно почуватися дитина у звичайній школі? Це покаже подальше життя. Можливо, після такого нестандартного садочка виникне потреба і в альтернативній школі. Про одну з таких шкіл ми розповімо у нашій наступній програмі.
Передача «Сімейний вінегрет» не залишає батьків сам на сам із труднощами виховання. Ми вийшли на дитячі майданчики для розмови з мамами. Вони поділились хвилюючими питаннями, а ми знайшли відповіді у спеціалістів у рубриці «Батьківські чомучки». Запитання від мами Ірини.
Моїй дитині три роки. І на дитячому майданчику він відбирає іграшки в інших дітей, а натомість не хоче ділитися своїми. Як бути в цьому випадку?
Розібратися у ситуації допомогла дитячий сімейний психолог Наталія Дмитрішина.
Ребенок, когда отбирает игрушки, тем самым он говорит, что я хочу с тобой познакомиться, я хочу точно так же играть, как ты, я хочу играть вместе с тобой. Вот. И жадность, если так можно взять в кавычки, то это норма, это абсолютно нормальная вещь для деток там, полутора, двух с половиной лет и до трех лет. Ну, в принципе, это нормально, может быть, еще там три с половиной годика. Потому что для дет, дети, они эту игрушку воспринимают как часть себя. И поэтому э, очень важно, чтобы их эта часть оставалась при них, а не кто-то вдруг, я играю так увлекательно, увлеченно играю с этой лопаткой, вдруг кто-то подходит со стороны, и вдруг часть меня, часть моего процесса, часть моих каких-то событий, моих переживаний отрывает от меня. Конечно, возникает какая-то агрессия, какое-то недовольство. И как? Ребенок должен отстоять свои границы. Как это так? Отбирает у меня часть меня. Вот это нужно понимать. Что нужно делать для того, чтобы такого не происходило? Мудрые мамы предлагают своим деткам: давай, сыночек или дочечка, на прогулку, сейчас мы пойдем, и там есть такие детки, которые очень всегда хотят взять у тебя игрушки. Давай мы возьмем два мячика, две лопатки, там три ведерка, и пусть они стоят, ты можешь играться с тремя, и ты можешь, когда к тебе подойдут, ты можешь этим поделиться. Таким образом снимается эта конфликтная ситуация. Но нужно знать, что ребенок, пока не познает, что такое свое, он и не будет знать, что такое чужое.
Маленькі терези – ніжні та милі створіння. Дітлахи від природи наділені здатністю легко сходитися з людьми. Проте час від часу терези відчувають потребу побути на самоті. В такі моменти дитину краще залишити в спокої. Для маленьких представників знаку важливе значення має злагода в сім'ї. Вони дуже страждають через родинні сварки. Терези намагаються будувати гармонійні стосунки з оточуючими. Їм простіше поступитися, аніж сперечатися. Вже в ранньому дитинстві терези стають помічниками по господарству. Проте у їхньому житті відбувається чергування періодів активності та апатії. Часом дітей потрібно спонукати до роботи. Спокійно, без підвищених інтонацій. Зайва метушня виводить терези з рівноваги. Навчання дається терезам легко, проте періодично їх охоплює небажання справлятися зі шкільними труднощами. Зірки пророкують терезам великі успіхи в гуманітарних предметах. До всього їм притаманні артистизм і музичність. Маленькі представники знаку тонко відчувають красу. Даровані природою здібності розкриваються у галузях, де є можливість проявляти творчість, комунікабельність та ініціативу.